Стойку, ну куди ти втік? Стойку, ну.
Дай, дай. Ну, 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 поношення, бо завтра свято.
Та ні, ні, та не втікай, та стій тако. Давай буксувати.
Добре.
Тво.
Як маленький котик такий.
По, по лиці ні, бо завтра я до, до, до церкви, щоб їхати до костьолу.
Та ні, ні.
Е! Дід сіно захищає, а ти так б'єш. Та не бий.
А той навіть не захищається, Максим, а сам теж має захищатися.
Та, та він, а він бачить, що дідо його не б'є, та він б'є його.
В нього рівень бронежилет.
А в нього бронежилет.
Масти.
Ну! Не, не Максимку!
Пилюки не здіймай, Максим.
Та, та де так можна? Ну чекай, ти, ти, ти мене по грудях не бий, ти мене, ти мене нас ударив. Як спав, як не дав, так на відбій. Та то ти не вдарив по грудях, вони не вдарив.
Де, де я тут вдарив?
Ага, де, де, так само, як колись, як спав на ознаки, так мене чух, ліктем, але давно це було, роки пройшли. А я дотепер деколи чую.
Ну все, я же не хочу йти. Я вже не хочу, щоб ти скакав такого.
Ну, ну,
Мені так.
Я не можу.
ну, герою, герою.
Що, дідо Зеня виграв, а?
Ти це знімаєш, чи не то
Максим, тобі не шкода.
Так негарно. Так негарно.
Я виграв.
Ну все, пожміть руки один одному, все.
Рукавичку підніметься.